Ну мене, якщо чесно, ще ніхто так не обманював і не кидав у ресторанах, як ви киданули.
Да? А що?
Ну то тому що я взяв сет за тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Е, Там повністю, що там у мене було в сеті, нагадайте там?
Креветка еквадорська, панко хек, фішболи, е,
Креветки, кальмари якісь там, відбивні, коротше, оце все мідії, да?
міді, цибуля.
Дивіться, я взяв спеціально побільший, знаєте, щоб наїстися. А, те, а тепер майже вийшло, я одну четверту з'їв.
Ну да, майже вийшло. Майже. Ну, ще да, тр- трошки залишилось зовсім.
Ще трошки, одну четверту.
Да, якраз на компанію з чотирьох людей ще залишилось.
А чо ви, а чо у вас такі порції великі? Ви що, не економите на людях чи що?
Ні, від душі, тому що креветок багато не буває, нам не жалко.
По двадцять гривень їх продаєте, а я тільки що в супермаркеті гуглив, дивився по тридцять вісім дев'яносто.
Так. Ну, це супермаркет, а це.
То у вас дешевше, ніж в супермаркеті.
Ну, звісно.
Фест взагалі. І такі величезні смачніші.
Всіх чекаємо, да.
<laughs> Це Лангуста, реально класний заклад, новий тільки відкрився в Буковелі біля Льодового колоса.
Всіх накормимо.
Дивіться, воно світиться. Пейзаж файний, все як має бути. Але порції дуже великі. Ціни вам наостанок, щоб ви побачили, просто собі зорієнтувалися. Креветки по двадцять гривень.